Будем экономить. Я, девочки, уже знаю, если мне
Ну, тоді відпочивай.
Осталося.
Ситуаційне завдання. В педагогічному колективі вже неодноразово порушувалися питання необхідності загального обговорення змісту річного плану на наступний навчальний рік. Педагоги скаржилися, що адміністрація планує, їх ні про що не запитує і вони лише виконують. Цього навчального року ви вирішили запровадити колегіальний підхід до визначення пріоритетів роботи школи та складання змісту річного плану на наступний навчальний рік. Запропонуйте модель колективного обговорення змісту річного плану на наступний навчальний рік. Доведіть її ефективність. У чому, на вашу думку, полягає роль керівника як управлінця персоналом в системі освіти? На мою думку, модель колективного обговорення змісту річного плану на наступний навчальний рік повинен бути наступною. Наказом директора назначити творчі групи з підготовки річного плану на наступний навчальний рік. 2-3 групи на заклад освіти, в склад яких необхідно включити вчителів, адміністрацію, батьків та представників шкільного парламенту, старшокласників, учні 10-11 класів. Творчим групам необхідно провести аналіз роботи закладу за минулий навчальний рік, врахувавши всі недоліки та переваги. Адміністрація ліцею повинна надати всі пропозиції педагогічній раді, всі пропозиції педагогічних рад за минулий рік, нарад, довідки перевірок, результати моніторингів. На підставі отриманої інформації творчі групи переходять до планування річного плану роботи закладу освіти на наступний навчальний рік. Основною метою творчих груп повинна бути урахування вимог та потреб сьогодення для якісного формування та організації освітнього процесу. Відпрацювавши надані матеріали та врахувавши потреби та недоліки за минулий навчальний рік, творча група представляє свій проект річного плану перед складом комісії, яка затверджена наказом директора школи. Найкращий варіант проекту річного плану обирається за основу. Також можна додати пропозиції, які більш ефективні на погляд учасників творчих груп, та сформувати проект річного плану. За декілька днів до засідання педагогічної ради учасникам освітнього процесу, членам педагогічної ради надається можливість ознайомитися з проектом річного плану роботи для внесення коректив чи просто ознайомлення з ним. На засіданні педагогічної ради приймається рішення щодо схвалення плану річної роботи на наступний рік.
Дякую. Я не знаю, какой он в освіті, але мені це подобається.
Алгоритм проекту.
Два з плюсом можна? Два з плюсом.
2, 2, 2, 2. Загальна, середній бал 2 бали. Я запрошую.
Ліза Рафаїлівна, проходьте, будь ласка.
Сідай. Молодець. Красиво. Отдыхай.
Ліза Рафаїлівна, ви набрали найвищий бал 2 бали. Далі. Так, презентацію.
Презентація.
Шановна голова комісії, заступник голови комісії та члени комісії, дозвольте мені більш сконцентровано сьогодні попрацювати із презентацією. Я буду максимально намагатися і спілкуватися з вашими очами, але для того, щоб моя презентація була більш розкрита, мені необхідно буде звертати увагу на слайди, які зараз будуть запропоновані з вами. Тому от такий буде у нас варіант відпрацювання. Вашій увазі надається перспективний план розвитку ОДЕСЬКОГО ліцею номер 16 на найближчі 6 років. Моя візитна картка. Я працюю директором ОДЕСЬКОГО ліцею номер 16 вже 6 років, і кредо моєї роботи – обери собі роботу по душі, і тоді не доведеться тобі працювати жодного дня в своєму житті. Ми знаємо, що люди нібито не літають, а крила мають. І ці крила мені надають всі 700 неповторних учнів нашого закладу освіти, хлопчики та дівчата. З візитною карточкою ОДЕСЬКОГО ліцею номер 16 ви можете зараз ознайомитися. Ми маємо свій сайт закладу освіти, Facebook-сторінку, Instagram та YouTube канал. Перейшовши за QR-кодом, можна буде більш детальніше дізнатися. Отож, стратегія розвитку нашого закладу освіти має в своїй основі це місію закладу освіти та візію. Більш детальніше можна буде ознайомитися на екрані з цією інформацією, але зараз хочеться перейти до SWOT-аналізу, тому що, не маючи SWOT-аналізу роботи закладу освіти, не можна розпочинати взагалі її роботу. Не буду перераховувати всі сильні сторони, але оберу саме найголовніше – це те, що ми маємо гнучкий формат навчання, ми працюємо очно-дистанційно за змішаною формою навчання. У нас є в наявності укриття на 500 осіб, що надає змогу навчатися учням. Ми з 2022 року працюємо очно-дистанційно і надаємо можливість дітям навчатися безпосередньо спілкуючись один з одним в закладі освіти. Також у нас є в наявності оснащено багато кабінетів, сприятливе середовище для навчання учнів, рівність доступу будівлі та партнерська взаємодія. Атмосфера в нашому закладі освіти всім знайома. Ну, сімейний тип навчання в нашому закладі освіти – це перевага нашої роботи. Слабкі сторони. Найслабкіша сторона, яка може бути, це приміщення нашого закладу освіти розташована не в дуже вдалому Місті нашого міста. І в нас, на жаль, є плідність кадрів у зв'язку з військовим станом. Багато вчителів виїжджають за кордон, також і учні зі своїми батьками, сім'ями мають таку можливість. Високий рівень тривожності учасників освітнього процесу, і на цьому наші слабкі сторони закінчуються. Можливості
Але ці слабкі сторони з-за того, що йде така війна.
Так.
А якщо б не було б війни, ви б в дуже гарному місті розташовані.
Ну, да, ми пишаємося нашим містом.
Але так.
Так. Наші можливості – це розвиток інноваційних технологій, розширення мережі класів, розширення спеціалізації та напрямків навчання і розширення практики індивідуального та інклюзивного навчання у дітей з особливими освітніми потребами. Загрози – це місце розташування, про що я казала, міграція учасників освітнього процесу і погіршення ментального здоров'я всіх учасників освітнього процесу і освітні втрати здобувачів освіти. Це теж, на жаль, загрози, від яких ми не застраховані. Відповідно до рекомендації Центру якості освіти, наш заклад освіти працює за чотирма напрямками. Це освітнє середовище, педагогічна діяльність і система оцінювання здобувачів освіти, а також управлінські процеси. Зараз ми з вами пройдемось по чотирьом напрямкам основним і що саме ми зробили за 6 років. Якщо ми з вами зараз звернемо увагу на освітнє середовище, то ми поліпшили матеріально-технічну базу закладу освіти, за що дуже вдячні департаменту освіти, що 6 років поспіль допомагають нам просто встати з колін і реалізовувати всі ідеї, які ми тільки пропонуємо. Створення безпечного освітнього середовища, вільного від будь-яких проявів насильства та дискримінації, збільшення контингенту учнів, мобільність організації освітнього процесу та впровадження інклюзивної форми навчання. В цьому році вперше ми працюємо з таким напрямом роботи. Значну увагу ми поділяємо безпеці учасників освітнього процесу, тому і в ліцеї одним із перших в місті були встановлені камери внутрішнього та зовнішнього спостереження. Також нам було встановлено пожежну систему безпеки. Є наявний пропускний режим завдяки тому, що в штатному розкладі є цілодобово охоронець в закладі освіти. Зараз ми перейдемо з вами до капітальних ремонтних робіт, які були виконані в нашому закладі освіти. Вашій увазі надається можливість переглянути харчоблок, в якому в 2018 році ми розпочали ремонтні роботи, і завдяки допомоги департаменту освіти сьогодні він виглядає дуже гарно. Наша бібліотека, без перебільшень, це єдине місце, де діти себе знаходять в такому затишку. В нас навіть встановлено, тут є освітлення, яке аудіоказки розповідає дітям. Вони заходять, і для них така казкова атмосфера їх зустрічає.
Ми розширюємося, нам довіряють дуже багато учнів, тому із приміщення, в якому знаходилося багато років архів Приморського району, ми зробили два шикарних кабінети для початкової школи. Вони відокремлені, мають свою площадку, на якій діти під час перерви можуть проводити час. Також відремонтували пришкільний стадіон за спонсорські кошти, і на урочистому відкритті був голова нашого міста Геннадій Леонідович Труханов та директор департаменту освіти Олена Валеріївна Буйневич. Крім того, було проведено маса ремонтних класних кімнат, загальних коридорів, підлоги на першому поверсі, туалети для хлопчиків, капітальний ремонт, центральні сходи, актова зала, вчительські. У нас замінено 98% вікон на металопластикові. Але цього 6 років тому не було. І я ж кажу, що велика вдячність за те, що нам допомагає департамент освіти, це, звісно, завдяки такої потужної допомоги. Також ми відремонтували кабінет інформатики і відкрили другий, оснастили його. Другий кабінет інформатики, всіх вчителів забезпечено ноутбуками завдяки міської субвенції, проведено інтернет та Wi-Fi у всіх приміщеннях ліцею, зокрема і в пункті незламності, і в укритті. Також підключено оптоволокно, що дає можливість нам працювати в мережі при умовах відсутності електроенергії. І ще нам в грудні 2023 року встановили 16 кондиціонерів. Тобто наші діти мають можливість комфортно знаходитися як взимку, так і влітку в комфортних умовах в школі. Облаштовано та відкрито кабінет безпеки в нашому закладі освіти, в результаті якого проводяться заходи, заплановані нашим закладом освіти. Також представники ДСНС та поліції, кваліфіковані спеціалісти нашого ліцею проводять уроки систематично. Крім цього, один раз на місяць до нас приїжджає мобільний кабінет безпеки, який надає можливість дітям дізнатися про безпечні умови поводження себе під час воєнного положення. В умовах сьогодення ми знаємо, що обов'язковою умовою для відвідування закладу освіти є укриття. І силами департаменту освіти нам зробили шикарне укриття, яке зараз служить для нас не тільки укриттям під час повітряної тривоги, але й хаб. Ми проводимо як з вчителями, так і з учнями різноманітні заходи. Це ви зараз бачите телеміст Одеса-Київ. Ми проводили після відвідування міста Києва такий гарний захід і дуже вдячна за те, що у нас є така можливість. Значну увагу ми приділяємо ще створенню безпечного освітнього середовища. Воно мотивує до навчання, спонукає до розвитку толерантності та недопущення проявів булінгу та дискримінації. Зокрема, ми застосовуємо такі види роботи, як класні години, позакласні заходи, запрошуємо представників громадськості, наших захисників, захисниць і спеціалістів з різноманітних служб. Також проводяться тематичні тижні. Наші спільні старання дають нам відмінні результати, і за останні 6 років не зафіксовано жодного випадку булінгу в нашому закладі освіти. На високому рівні реалізується програма національно-патріотичного виховання у підростаючого покоління. Ми поліпшуємо, Ми прищеплюємо любов до батьківщини і вшановуємо традиції, гордість та державу. Зараз я включу буквально на пару секунд вам відео. Це перший обстріл атаки дронів 11 жовтня 2023 року. Ми готувалися до відправки випікання та відправки пиріжків мешканцям Херсонщини. На той час вона ще була окупована. І наші діти патріотично налаштовані, без світла співали наш гімн України. Це дуже патріотично і ніхто їх до цього не примушує. Зараз перейдемо до пільгового контингенту нашого складу. Це не просто так, це для того, щоб ми розуміли, що в нашому закладі освіти навчаються найкращі діти нашого міста. І за рівнем 2023-2024 року ми бачимо, як зросла кількість учнів з внутрішньо переміщених осіб, діти учасників бойових дій, а також у нас, на жаль, з'явилися діти учасників бойових дій, які загинули під час військової агресії. В цьому році додалися діти з особливими освітніми потребами, і ми дуже раді тому, що маємо можливість попрацювати в цьому напрямку також. На сьогоднішній день у нас навчається 6 дітей з особливими освітніми потребами. Ми регулярно проводимо засідання команди психолого-педагогічного супроводу і співпрацюємо з представниками Одеського ІРЦ номер 7. Окремо хочу виділити напрямок роботи з дітьми внутрішньо переміщених родин, бо це діти, котрі бачили війну, і вони ці страждання перенесли через себе. З 2014 року в закладі освіти у нас навчалось 14 дітей з статусом внутрішньо переміщених осіб. У березні 2022 року це було 29. На сьогоднішній день у нас 96 осіб, дітей з внутрішньо переміщених осіб і одна дитина із статусом дитина війни. Це одна дитина на місто. Йдемо далі. Пандемія, ковід, війна, віялові відключення, вони сколихнули всіх. І наша освіта зазнала за останні роки дуже багато втрат. У 2020 році ми, попри все, попри це складне становище,